Всім привіт! Я Кондратюк Аліна. І сьогодні хочу з вами поділитися рецептом вареників на дріжджовому тісті, тому що минулого разу я викладала рецепт тіста на кефірі, і багато хто з вас не знав, що бувають на дріжджах, тому сьогодні я вам все розповім, розкажу. І хочу одразу додати, ці вареники можна як варити, так і готувати на пару. Один і той же самий рецепт. Ну, а як вам приготувати, вже вибирайте самі. Давайте готувати!
І так, в першу чергу готуємо начинку. Для цього очищаю картоплю. У мене буде з картоплею. Картоплю краще брати така, яка швидко розварюється. Вона буде смачніше. Тепер її нарізаю, я ріжу на невеликі шматочки, щоб вона швидше приготувалася. Тепер беру кастрюлю, в неї викладаю картоплю, заливаю водою, щоб вона була повністю покрита, додаю сіль, ставлю на вогонь і прикриваю трошки кришкою, варю до її готовності. Далі роблю засмажку. Шкуру завжди відрізаю. І тепер сальця нарізаю на невеличкі кубики. Можна більше, це кому як подобається. Ще очищаю цибулю, вона піде на засмажку та в начинку, тому беру велику кількість. Її також нарізаю кубиком, тому що вона буде ще в начинку. Але іноді, коли в начинку не кладу або вареники там з капустою, то можу порізати напівкільцями. Ставлю сковорідку, на неї викладаю салко і його підсмажую до шкварочок. Так, все, ось так салко підсмажилось. Тепер викладаю цибулю. І засмажую до золотистості. Ось так все підсмажила, залишаю її на сковорідці, і вона ще трошечки більше стане золотистого кольору. Картопля вже приготувалась, ось вона геть розвалюється. Тепер з неї зливаю майже всю воду, залишається одна-дві столові ложки. Гарно її мну до однорідності, по максимуму, наскільки це можливо. Додаю сіль і трохи готової засмажки разом з жирком. І це знову так переминаю. Все, начинка готова. Перекладаю її в тарілку, щоб вона швидше охолола. Я тепер відміряю вісімсот грам борошна, тому що я знаю, це буде саме ідеальна консистенція тіста. Це для мене самий оптимальний варіант. Я знаю, що не потрібно нічого більше, менше додавати чи віднімати, саме вісімсот грам на пів літра рідини. Тепер це борошно просію в велику миску, в якій буду далі замішувати тісто. До борошна додаю чайну ложку солі екстра і змішую ось так. Та одразу роблю лунку. Тепер в тарілку, в якій буду робити опару, кладу столову ложку цукру, пачку дріжджів і з відміряного борошна додаю дві столові ложки з цих вісімсот грамів. Оце так змішую.
І заливаю теплою водою градусів п'ятдесят, більше не потрібно. Перемішую і залишаю в теплому місці, можна накрити, щоб підійшла опара. Так гарненько потрібно все змішати. Я завжди накриваю і залишаю на плиті. Опара ось так гарненько підійшла, вона збільшилась в об'ємі, і тепер її вливаємо в борошно. І починаємо замішувати тісто. Я роблю це спочатку ложкою, поки воно не візьметься все докупи. Ну, це швиденький процес. Тепер викладаю його на стіл. Вимішувати потрібно десь п'ять хвилин, щоб була однорідна текстура. Воно, бачите, зараз доволі таке тугеньке. Але це добре, тому що потім не потрібно буде вже використовувати борошно для ліпки. І одразу хочу додати тим, хто каже, що я зі столу збираю всі бактерії, то я вам кажу, що я перед тим, як працювати на столі, його добре вимиваю. І що раджу і вам. Все тісто готове, воно доволі таке туге і, бачите, такі пористе. Але нічого страшного, воно таке і має бути. Кладу його назад в миску, знову накриваю і залишаю також в теплому місці підходити, десь на одну годину. І так, пройшов вказаний час, тісто вже ось піднялось, збільшилось декілька разів, воно м'якеньке. Тепер поверхню, на якій будемо працювати, руки і куди будемо складати вареники, все змащуємо невеликою кількістю олії. Відділяємо шматочок невеличкий тіста, розкатуємо його в ковбаску та нарізаємо на ось такі шматочки, десь по три сантиметри в ширину. Тепер беру шматочок тіста, ось так його оминаю трошки і розкатую. Трошечки, зовсім трошки давити на нього не потрібно, щоб вони були такі ж залишились пухкими. На кожне викладаємо начинку і все ліпимо звичайні варенички. І так, частину вареників зліпила, перед тим, як їх готувати, даю їм постояти хоча б десять хвилин, щоб вони трошки ще підійшли. Кастрюлю поставила на вогонь, додаю сіль і довожу до кипіння під кришкою. Або можна ці вареники готувати на пару. Тоді в кастрюлю набрали води, натягнули марлю, накрили і довели до кипіння. Після викладаєте варенички на марлю, накриваєте кришкою і готуєте сім хвилин. Так, водичка в нас закипіла. Тепер викладаємо десь п'ять-шість вареничків, тому що вони ще під час приготування ще збільшаться. І щоб кожний гарно приготувався, Кладемо ось п'ять-шість штучок. Дивіться, так, шість штучок цього разу буде. Вони одразу поверх, тому я їх буду кожну хвилинку перегортати, щоб вони не були сирі. Варимо три-чотири хвилини. Готові вареники знімаю на тарілку. Це для того, щоб вони не злипалися. Даю, ось після того, як витягнула їх із води, даю десь дві хвилинки полежати. дві-три хвилинки, щоб вони трошки охололи. Потім, бачите, вони вже такі сухенькі, складаю їх в мисочку, змащую каплею олії і додаю засмажку. Ми любимо смакувати ці варенички зі сметаною. Ну ось і все, варенички готові. Всім смачного!